Доброго ранку, дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже гарну чарівну квітку чорнобривці, а потім ми її з вами намалюємо. Чорнобривці можна вважати символом України. Вони ростуть у кожному дворі, міських клумбах, на алеях, у парках. Чорнобривці прикрашають наші міста і села. Квіти дарують нам настрій, радують своїм цвітінням з початку літа і до глибокої осені, перших заморозків. Мають вони яскраве забарвлення від світло-жовтого до темно-помаранчевого. Листочки у чорнобривців темно-зелені, вирізблені на краях. Вони нагадують нам сонечко і мають дуже приємний духмяний аромат. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечорові. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. А зараз давайте уважно роздивимось, яке насіння мають квіти чорнобривці. У квіточках є плоди. В цих плодах дозріває ось таке насіннячко. Ранньою весною їх сажають у землю. І згодом з цього насіннячка виростає багато-багато квіточок чорнобривців. Діти, а ще є дуже багато пісень про чорнобривців. Пропоную вам послухати пісню «Чорнобривців насіяла мати».
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Діти, про чорнобривців не тільки складають пісні, а ще й оповідання. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Чорнобривці».
Бабусю, скажіть, для чого людина живе на світі?
Щоб жити вічно.
Як це жити вічно?
Ходім до саду.
Пішли ми до саду, там зацвітали чорнобривці. Бабуся зібрала жменьку сухого насіння квітів, зав'язала вузлик.
Почекай до весни, зрозумієш.
І поклала вузлик із насінням чорнобривців у сухий куточок. Настала весна. Ми з бабусею посіяли на грядці насіння. Зійшло, піднялося, зацвіло. Які вони красиві, ці чорнобривці, кращі, ніж восени.
Ось і людина живе, щоб вічно жила її краса. Батьки живуть, щоб виховувати дітей, а діти потім народжують своїх дітей, щоб вічно жив людський рід.
А для чого живе людський рід?
Для щастя.
Діти, ви уважно слухали мене, тож пропоную вам розім'ятись та трохи порухатись. Діти, але перед роботою нам обов'язково розім'яти наші талановиті пальчики.
Пропоную вам зробити гімнастику для пальчиків. Влітку квітка ця росте, пелюстки рясненькі має, вітер квіточку гайдає, квітка пелюстки стуляє.
Ось такі чорнобривці, діти, ми сьогодні з вами будемо малювати. Для роботи нам потрібно буде аркуш білого паперу, стаканчик з водичкою, пензлик, гуашеві фарби червоного, жовтого та зеленого кольору. А ще знадобиться два аркуші паперу різного розміру. <clears throat> Один більше, другий менше. Із цим паперів я зроблю кульки. Одну більшу, Ось таку, а другу менше. І ось цими кульками з паперу ми будемо з вами малювати наші чорнобривці. Тож приступимо. Беремо велику кульку та наносимо на неї червону фарбу. Ось так. Та ретельно треба прижимати до аркушу паперу, щоб у нас з вами вийшли добрі відбитки. Ось так. Обов'язково потрібно, діти, вільною рукою притримувати аркуш паперу. Ось так. Ось так ми з вами робимо відтиски наших чорнобривців. Ось так. Треба розміщувати далі один від одного квіти чорнобривці. Тепер ми з вами нанесемо жовту фарбу. Ось так, на маленьку кульку. Ось так. І теж будемо робити ось такі відтиски. Ось так. Ось тепер ми нашим чорнобривцям домалюємо стебло зеленого кольору. Ось так. Таке стебло домалюємо.
Нашим чорнобривцям. І домалюємо листочки. Ось так. На наших чорнобривцях. Ось такі листочки повинні бути. Ось як гарно, бачите, виходить. Ось такі чорнобривці вийшли у мене. Тож, діти, чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!